Депортація, яку вони запустили, декілька хвиль, насправді, перше, це от та була історія з оздоровленням, насправді це був перший етап от однієї операції, на мою думку. Вони спочатку, як можна більше, скільки змогли, вивезли діточок. Насправді, і ми розуміємо, і зараз там дуже велика проблема для того, щоб ці діти повернулися. Вже є така інформація, що батьки звертаються, їм говорять, ну, так, поки що нехай там будуть, тому що там безпечно, ви можете до них приїхати. Тобто, фактично, ці діти вже е, залучники цієї всієї ситуації, вже зрозуміло, що діточок не віддають, батьки вже поїдуть за, е, за ними. Е, Потім вони от створили другий етап, справа на, на лівий берег тільки буде приміщення і все. Частина повелася наших людей так само. Але потім, потім вони з'ясували, що на лівий берег Скадовськ, Гопи – це тільки транзит насправді, потім поїхали всі до Криму. А зараз вони вже прямо говорять, що людей вивозять до Криму. Таким ж шляхом вони фактично зменшують кількість людей, яким їх необхідно забезпечувати на правобережжі, а вони зобов'язані це робити, тому що ну, за всіма нормами міжнародного права, якщо вони окупували територію, то гуманітарні потреби вони зобов'язані задовольняти. І крім того, вони ж роблять картинку, що це нібито їхня територія, вони не можуть відмовитись від забезпечення вже цих територій, тому що в їхній там реальності це вже територія Російської Федерації. От для того, щоб знизити навантаження насправді на власну, на власну логістику, вони могли запустити цю, цю історію з переміщенням. Це по-перше. По-друге, ну дійсно у них там складна демографічна ситуація в Російській Федерації, і за рахунок от наших людей вони так само можуть е, е, намагатися поліпшити цю ситуацію, вивозячи наших людей, в першу чергу дітей. Ще одна мета в них – це депортація людей для того, щоб покращити, покращити свою е, демографічну ситуацію. Ну і ще одне, вони використовують фактично як живий щит, і дійсно зараз є переміщення їхніх ФСБшників, росгвардійців. Це дійсно те, що ми можемо підтвердити, те, що ми бачимо. У них з самого початку у них от було особливе відношення до наших дітей. Вони ж, як тільки піднялося, піднялося питання про те, що робити евакуацію дитячих будинків з Херсонщини, вже незважаючи на відсутність гуманітарних коридорів. Тобто спочатку чекали ці коридори гуманітарні для того, щоб була безпека для дітей, тому що, ви пам'ятаєте, там у нас були випадки, коли евакуаційні колони неофіційні, да, їх обстрілювали, там у нас трагічні випадки були. Але коли зрозуміло, що не буде цих гуманітарних коридорів, намагалася все ж таки потрошки вивозити, організувати вивоз дітей з дитячих будинків. От коли вони про це дізналися, вони ж там навіть вооружену охорону виставляли. Тобто, коли вони фактично зі зброєю дітей з Голгофи перевозили до дому малютки, там це під примусом було. Зараз вони, вони дітей вивозять саме для того, щоб, ну, в, щоб показати, ну, по-перше, картинку роблять, що е, у них дійсно працює ця мантра «русські своїх не бросають», нібито. І, по-друге, їм необхідно покращувати свою демограф-, демографічну ситуацію. Вони розуміють, що це діти, яких вони вивезуть зараз, вони через там п'ятнадцять-двадцять років це, це їхні солдати, це люди, які вже будуть з промитим, з промитим мозком, частину їхнього населення, скажімо так,